У Тернопіль з Херсона Надя з дітьми евакуювали ще півроку тому. Цю непросту дорогу її діти добре пам'ятають.
Нас зупинили, і танки почали стріляти градом.
Зараз сім'я живе у гуртожитку. Жінка каже, там комфортно, втім є свої незручності.
У нас у гуртожитку на поверсі дві плити, і буває таке, що люди не встигають собі готувати.
Тож, аби переселенцям було комфортніше проводити вечірній час, громадська організація Асоціація української миротворчої школи завдяки партнерству з гуманітарною організацією «Актед» з шістнадцятого жовтня до дев'ятнадцятого листопада щодня у їдальні гуртожитку Тернопільського вищого професійного училища сфери послуг та туризму організовують благодійні вечері.
Людина приходить після робочого дня, вона є втомленою, вона є, вона працювала, вона щось робила. І така невеличка допомога – це комплексна вечеря, і людина вже чує себе безпечніше. Вечеря собою являє страву основну, гарнір, салат, хліб і сок.
Ціни на ринку на харчі дуже, ну, великі. І це дуже гарна допомога. Підтримують, допомагають і морально, і так.
За період реалізації проєкту волонтери нагодували три тисячі п'ятсот переселенців. Це вже другий їхній проєкт. Влітку протягом тридцяти днів благодійники доставили три тисячі гарячих комплексних обідів у Карітас Тернопіль.